Перша підгрупа. Перше місце Олійник Дар'я, Пушило Поліна. Друге місце Заря Єлизавета, Ковальчук Марія. Третє місце Мулярчук Соломія, Буднік Кіра. Посмішки. Молодці. Друга підгрупа. Перше місце Баран Ангеліна, Консур Вероніка. Друге місце Борисова Варвара, Дробаха Олександра. Третє місце Шрамко Соломія, Антоненко Мілана. Вітаємо, дівчата. Третя підгрупа. Перше місце Хоменко Єлизавета, Лебедкіна Вікторія. Друге місце Гринюк Аполінарія, Кравець Ірина, Варахов Мілана. Третє місце Кієва Вікторія. Вітаємо, дівчата, посмішки. П'ять хвилин на фото. І звільняємо зал для інших.